Бабунин дощ. Микола Вінграновський. Бабунин дощ, на клямці цяпота, і стежка в яблуках вже стежко яблуката. З котяри іскри, з м'яти чемрота. Пускає бульби на порозі хата. Іде хтось темним садом, заховайсь. Іде й стає з надвору за стіною. І мокро дихає над мокрою губою. Як звуть його? Чи взагалі він звавсь? Хто він такий в залатанім кожусі? В кожусі, а хапає дрижаки. Попискують пташата в його вусі, і в бороді дрімають їжаки. Одне сов'яче око, друге вовче. Рука – крило, друга рука – весло. У пів обличчя день, а пів обличчя зночі. На голові посріблене сідло. Де ж кінь його? У торбі кінь, я знаю. Порожню торбу він би не носив. Стоїть і передихує, й чекає. Мабуть, насправді вибився із сил, бо хто ж то знає, скільки йому років і скільки він живе тисячоліть. Прийшов під нашу хату ненароком, прийшов перечекати і стоїть. Зайти чи ні до нас, до бульбохати? З ноги на ногу ось переступив. Щось наче хотів було мені сказати, та садом знов почапав у степи.